Артем, Нікіта, поздоровайся!
Всім хай!
І сьогодні ми в цьому суперцяцькому ролику будемо зрівнювати дві тачки, а іменно УАЗ Патріот і е, Нива. Погнали, друзі! Спочатку ми їдемо, ну, понятно, що це джип, і їдемо на острів. Сразу скоро, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Дякую, друзі, ви самі круті. І дивіться ролик до кінця, бо будуть два кодові слова. Нікіта, що скажеш?
Так що скаже? Так що сказати? Імбовий, імбовий відосик, лайк мене поставити, підписатись також, комент написати.
Да, да, да. Э, с тебя лайкос, з меня видос, подписочку на канал оформіть, будь ласка, бо ми з Нікітосом стараємось. І, друзі, підписуйтесь так само на Нікітиний канал в Ютубі, у нього є свій канал, називається Нікіт. Ні- Нікіта, е, наліво повертай. Ссылка буде в описанні, во.
Ага.
Ми скоро там теж будемо з ним двоє знімати відос, і сюди будемо відоси знімати. Коротше, все буде приколдесно, так що обов'язково підписуйтесь на нього.
Ой, ну єма, ну куди я заїхав уже, ё-моё.
Так, їдемо спочатку на першу нашу саму першу гонку. Ми будемо е, на стадіоні, тобто на стадіоні, на цій грязі, будемо виконувати дві гоночки інтересні. Вони прям тухло їдуть.
У мене от їде вже сто десять.
І у мене вісімдесят, бо я їду у горку.
Пон.
Зразу, друзі, хочу сказати, що ми будемо без передачі грати. Просто як це називається? У, е, на автоматі легше грати у, як це називається? У гонки, аніж на механіці.
Ти ще з якої оце граєш на Октані?
З першого. Що ти їдеш?
Я забула.
Бачу, їдеш. Чекаємо двадцять дві секунди.
Давай. Чекай, дай ще свою тачку. Я хочу собі тобі в салон подивитися. В салон такий. Ну, що можу сказати? В тебе руля немає.
У тебе теж, кстати, нема.
Далеко поїхали.
У тебе, кстати, теж нема руля. О, три, два, один. Погнали.
Поїхали.
Це прям інтересна битва.
Угу.
Так, це якийсь капець.
А тут велика пов'язка, то що я можу перевернутися, сразу говорю.
Пон. Ну, було чуть-чуть тебе доганяю.
Уф, бачу тебе.
Ми йдемо максимально чесно, не толкаємося, щоб було понятно, яка тачка виграє, да, Нікіт?
Ага.
Так, полетели, ёшки, матрешки, макарешки. Не розганяються не прям тухленько.
Да. Тухла булочка.
<laughs> Так, я, я поки що відірвався вперед.
Да, вони там поїхав, ну, там, де розганяються, на такі, де не по грязі, а там по... Та це це мені відрізати, я-моє!
Я об'їхаю це, щоб не застряти. Ну як, давайте все-таки ми як показуємо, давайте тут подивимося проходимость. Тільки ти теж по проходимості йди. Ні, ну нормас, нормас по проходимості.
Угу. Все, по все, все імба, імба.
Єма. Що позірок ми знімаємо з Нікітом, то вже ніч настає.
Опа.
Просто зир на колеса. Прям доганяєш мене. Ні, ну все, походу ми десь тут можемо застрягти. Застряти. А ні, летимо, летимо. Зараз якийсь капець буде. О, Нікіта відірває, віді... відірвається. Відірвається. Чесно сказати не можу. А все, все. Все, Нива встряла. Ну, Нікіта прийшов.
Йо-моє, то тобі надо було подвіску велику надо було ставити.
Нікіта, почекай мене, короче, щоб ми двоє їхали. Короче, поки що, я так поняв, е, Патріота один нуль. Ну да, це сто відсотків один нуль, бо просто Нива не проїхала. Я що думаю, що Нива сьогодні програє. У Ниві рейтинг ма- менший. У Нікіти е, сто п'ятнадцять рейтинг, а у мене сто дев'ять. На сто, на сто ті. Нікіт, ти чекаєш там?
Ти ще просто застрян. О, все, ти вже там бачу, поїхав, зараз буде все. Все. І тепер на тепер йдемо на круг, да?
Ну, короче. Що-що?
Тепер йдемо на круг, да?
А ні, чекай, а що це в мене за гонка вообще тут така?
Хз.
Чекай. Поїздка на пляж. А у тебе теж є тут е, ця гонка поїздка на пляж?
Ні. Не бачу.
Ану, ану, ану під'їдь до мене на цю поїздку на пляж.
Там буде по-любому все саме сложне, як я думаю.
А давай попробуємо, давай попробуємо, Ріл. Я її щось не бачив.
Окей.
Попробуємо ж цю гонку і ще одну потім там попробуємо.
Окей.
Я ще ніколи цю гонку не бачив. Скільки ми вже були на острові, я цю гонку ніколи ще не бачив. Така в салончику. Ну що, на салончик не дивимося, бо це взагалі пофіг на салончик. Головне, щоб машина нормально їхала, а на салон. От, дивіться, друзі, на фоторежимі. Такий салон у мене, вот. Такий, отака рульоха, от такий салончик у мене. А от такий патріотик у Нікіти. Во, бачите? Якось отак. Ну, у Нікіти посовременніше. Так, чекаємо, чекаємо, поки. Це мене ненавижу, коли це йде. Я не. Нікіта, ти любиш цей таймер чи ні?
Найн.
Я ненавижу його.
Не люблю.
Я його ненавижу.
Все.
Так, все, поїхали.
Все, поехали.
Ну, прям в старті я нормально йду.
Угу.
Соня, я буду їхати суду від другого ліца, щоб ви бачили, як відірвається Нива, відір... відірвається Нива, а як патріот. Ну, Нива пішла поки що. Ой-ой-ой-ой-ой.
Что там?
Улітаю на Гаїті. Мусора не ловите. Улітаю на Гаїті, мусора не ловите. Ну прям тухленько, прям.
А ты мене доганяє.
Що що? Так, куди? Ой, сюди.
Вот а куда я їду, подочка? Я сейчас просто туплю. Зачекай, поже трішки.
Ок.
Все, йдіть, їдь.
О, дві, як дві класно у мене фари світяться.
Бачу.
Я куди так улетів?
Не знаю.
Ні, ну давай е, по-нормальному будемо їхати по болоті, щоб підписники увиділи, яку т- іменно тачку краще взяти. Іменно по болоті. Зачекай мене, щоб ми двоє стартанули, бо то просто було трохи нечесно. Чекай, давай я тут приїду, щоб було скоріше. Все, давай стартуємо.
Все.
Просто їдемо тупо по болоті. Так, метка. Де, де метка? А, бачу.
Ой, ё-моё, куда я їду?
За мною їдеш.
Угу.
Такі сліди прикольні робляться у воді, скажи, Нікіт.
Да. Ти мені вже прям світиш.
Реді бум, реді бум. Скільки ти йдеш зараз у грязі?
двадцять.
Я теж двадцять. Я на цій гонки ніколи не проходив. Прикольна гонка.
Угу.
Я пора зараз пригати.
Чекай, а що це за місце таке? Я його ні разу не бачу майже.
Це?
А, точно. Згадала, що це за місце.
Чекай, почекай мене, бо мене завернуло, почекай. Все, поїхали.
О my God, я на двох колесах проїхав, я на двох колесах проїхався.
Короче, давай двоє опять стартимо, бо мене так завернуло, стань на місце, щоб ми двоє з тобою. Так, стартанули.
Все, давай.
А, все, поїхали. І сразу сходу, друзі, ставте лайкос.
О, а.
Под новий відос. Я два чекпоінта зараз узяв.
Пон.
Розганяйся, не вас, не вас, розкочегаруйся.
Ти куди ти поїхав?
Що-що?
Куди ти поїхав?
Я улітаю на Гаїті. Улітаю на Гаїті.
Ти скільки їдеш? Я дев'яносто. дев'яносто два, дев'яносто. Я ще сто їду.
Я сто.
Ти сто?
Я тоже. Да.
Пон.
Улетаю на Гаити. Мусора не ловите. Так, блін. Чекай, я бехнувся.
Ти ще сам бахнувся, ти чекай. Все, ще ти по-любому виграв. Я теж бахнувся просто, от розумієш.
Все, все, друзі, один-один. Е, поки що ніхто не виграв. Так, е, погнали з тобою, Нікіта, на стадіон. Але давай не будемо відключатися.
Або на ту, або давай на ту кругову гонку, типу на, на ту кругову гонку, то що тут є, чи ні?
На круг почёта? А да, а да, погнали, да, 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 погнали на цю кругову гонку, що там, де бревна ті, погнали туди.
Ні, не круг почати,
І потім, я не знаю, чи цей ролик получиться у дві частини, не у дві, будемо бачити, коротше, по його довжині. Тут можна вже в салоні їхати.
Ти теж прямо в воді їхав.
Угу.
І потім буде саме рішаюча ще гонка, типа е, казино, то, типа е, дріфт на чотириста метрів у аеропорті. Куди ти полетів?
Я наверх забираюсь.
Пон.
І падаю.
Так, перевертайся, не вас, перевертайся.
А на що на його полону не заїхати? Ні. Ні.
Нива прям тухла в цьому, прям тухла. Нива прям супер-мега тухла. Все, далі не вийдемо, а ні, виїхаємо, виїхаємо. Ну, друзі, якщо ви берете Ниву для е, просто катання, то я думаю, Нива буде нормас. Вокруг гори, Нікіт, вставай. На гоночку.
Угу.
Все, чекаємо. Улітаю на Гаїті. Мусора. Чисто буде обкладинка ролика, чисто от така просто імбулечка. Нікіта, ти передивляєшся наші ролики?
Да.
Пон. Я не знаю, чого це яка судьба, але Нікіта буде зліва. Я постійно він у моїх роликах що зліва, я не знаю чого. Чого він завжди зліва. І, друзі, скоро на моєму каналі буде нова гра, а іменно Дальнобойщик. Ми будемо з вами їхати на фурі. Це буде Євротрак Симулятор два.
І от так на три пройшло.
Що що?
Там буде, там ще третя є часть, ти по ідеї третю ж будеш знімати.
Да, і я буду знімати третю частину.
А другу?
Другу я не хочу.
Вон.
Що, я по ідеї, другий має бути менше функцій, да?
Я не знаю. Я, я в то не грав.
Он. Ну, я так думаю, має менше досконалості, трафік. Кстати, Нікіта, е, там ще можна, кстати, у третій часті переключати передачі.
Я таки не бачу, що там пер- передачі є.
Е, надо в настройки зайти.
Вон.
І мову можна поміняти, но, к сожалению, української нема.
Угу. Е, Артем, ти чо?
Шашки, money. Шашки просто.
І сразу, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал і дуже дякую за триста двадцять два підписчика. Ми кожен день ростемо. Ща буде, улітаю на Гаїті. Моя машина прям не чувствує бревнів.
Моя теж. А, Артем, ти ж говорите, що не можна по краям їхати.
Так, а, аж однако, як це називається, тут везде болото.
Опа. Все, що буде?
О, бліна, завернуло. Улітаю на Гаїті, мощно, сотку зараз будемо валити. Ти скільки зараз валиш, Нікіт?
сімдесят.
Я, а я дев'яносто, ні, вже вісімдесят. Блін, а ти мене зупинив, почекай. Почекай мене, бо я просто у тебе гепнувся, так я тебе би обігнав. Я повалили. Улітаю на Гаїті, мусора не ловите. Улітаю на Гаїті. Мусора не ловите. Ух, як красиво, як красиво на двох колесах валю. Почекай, я чекпоінт не забрав. Я ще й в текстурі застряв, ідеально. І вибрався сразу. Так, ну дивіться, друзі, така проходимость Ниви. От, нібито нормально. Нікіт, коротше, почекай чуть-чуть. Хай, давай вже двоє стартанемо з тобою. Вот, друзі, бачите, така проходимость Ниви. Не скажу, що ідеальна, але нормас, нормас. Як для початківця. Я, поїхали, Нікіт. Поки що один-один у Ниви і в...
А ти наперед поїхав, ё-моё, ти зараз вообще ударився.
Ага.
Та дай мені їхати, ё-моё, ти мене зупинив вообще.
А я вообще чуть забуксував. Капець ці бревна заважають. Їдемо, друзі, їдемо по-бистренькому, так. О, вже розсвітик. Розсвітик у ігрі. А тебе, Нікіта, світанок?
Да.
Вон.
Таке типу рожеве небо.
Да, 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 у мене теж.
Так, с- розганяємося. Ще, ще май стало рожеве.
Угу.
Улітаю на Гаїті. Ні, от, друзі, напишіть, е, яка ваша улюблена їжа. Це, а моя улюблена їжа, е, ну, якщо, допустимо, на сковородці, то це млинці.
Артем, ну ти ж говорити, що не можна по краям, йо-майо!
Так я ж не їхав по краям.
Ти там просто такий, ну, цей, коли ти там, ну, став, тоді ти там просто в край залетів.
Я про... Я просто з дороги просто злетів, а це, типа, не вважайся, бо я не хотів, типа, по краям їхати, я з дороги злетів.
Понятно.
Що, типа, ти злітаєш, то це, типа, нічого страшного. Вже ще май світанок сильніший.
Угу. Уже якесь небо оранжеве даже.
Да, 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 да. Бачиш, ти в болоті не доганяєш.
Угу. Ну, я виграв.
Ну я бли. А чо?
Ну, бо я був ближче.
Я думаю, що було два-два, бо ми з тобою одинаково були.
Ну, я б, знаєш, як у нас було? Я, от, типу, отак от с- на місці був. Отак от було. От. У мене капот от, бачиш?
А у мене, а у мене щось прогрузилося, що у мене отако, типа, було. Я не знаю, чи ти так прогружуєшся. Може, щось. Давай, дв... Давай пусть буде, щоб не сваритися, давай два-два.
Ну, окей. А тепер йдемо на, типу...
На круг почёта.
Да, да, да. От я ще собі метку поставлю.
Мені нужно зараз втонути. А що я тут не зможу втонути ще? Давай, умоляю, блін, а не втонув я. А нічого, нічого. Так, полетіли. Нам треба втонути, наша мета. Може, тут получится.
Який же надо, бо даже сірий якийсь, не сказати.
Та блін, я почти втонув. Но зато я надіюся, втону. Чи ні? Ні, тут вообще не втонув. Ну тут я сто процентів втону. Зараз, поїхали. Бо Нива доста високий автомобіль.
А Патрік ще вище.
Ну, бо ти подвеску просто під, е, е, як це називається, піднімав від того. Якщо би було на, на стоковій подвесці, тоді би ми подивилися.
Мгм.
Уже взагалі день скоро буде у мене.
У мене, у мене взагалі улюблений. Таку якісь жовте все.
Да, у мене теж, у мене теж жовте. Вже як сонце встає, типа.
Угу.
Друзі, якби вам була така ідейка зробити дві частини. Коротше, Нікіта, під'їхай до мене і давай зробимо ці дві частини. Під'їхай до мене.
Ага.
Ти вставай коло мене. Нікіта, к- кажи перше кодове слово.
Ось колесо буде розетка.
Перше кодове слово буде розетка, а друге кодове слово буде Нива і Патрік топ. Нива і Патрік топ. Що, друзі, можу сказати, якщо вам цей суперцяцький ролик сподобався, то обов'язково ставте лайк. А якщо не сподобався, то все рівно ставте лайк. Нікіта каже всім пока.
Всім bye-bye.
І від всім пока.